Маємо десяту годину ранку двадцять другого травня, сто дев'яту чергову сесію Березанської міської ради восьмого скликання. Прошу депутатів зареєструватися.
числа.
Значить, на сесію зареєстровано шістнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, проект порядку денного надісланий, був розданий. Запитання, пропозиції, доповнення є в когось? Заступники, депутати. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За шістнадцять. Починаємо роботу. Перше питання про розгляд звернень, про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Івченко Євген Петрович. Комісія.
Комісія.
Добрий день.
На комісії питання з першого по шосте, як і питання чотирнадцяте були розглянуті, прийняті позитивне, прийняте позитивне рішення.
Прошу вибачення, був вихід.
Рекомендовано до розгляду на сесії. Пропонується без обговорення питання.
З першого по шосте, так?
Перше по шосте, чотирнадцяте.
Прошу внести мою присутність.
Угу. Запитання, пропозиції. Є когось? Ставлю на голосування перше питання порядку денного. За основу та в цілому прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають в користуванні громадян. Запитання, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції, доповнення. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Садове Березанської міської ради Броварського району Київської області. Запитання, пропозиції. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Село Садове сьогодні святкує день народження, дев'яносто шість років. Так що подарунок вам подарунок.
Подарунок.
Можна їхати туди.
Да? Да.
Сергій Васильович.
Питання п'яте порядку денного про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тринадцять дев'яносто вісім вісім про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Коротенько можете?
На попередній сесії приймалося рішення щодо розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність по вулиці Київський шлях. Даний проект розроблено. Для фінансування за роботи по розробленню виділяємо, додаємо в програму даний проект землеустрою і кошти на його розробку в сумі двадцять одна тисяча гривень.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Запитання, пропозиції, доповнення. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про прийняття майна з державної до комунальної власності. Доповідає Осадча Світлана. Будь ласка, коротко.
Від мешканки двокімнатної квартири номер п'ятдесят чотири по вулиці Героїв Небесної Сотні, двадцять три надійшла заява е, про приватизацію квартири, але квартира не в комунальній власності, тому просимо прийняти безоплатно у комунальну власність Березанської міської ради об'єкт житлового фонду державної власності, який у процесі приватизації державного сільськогосподарського підприємства Березанське не увійшов до статутного капіталу. Утвор-, просимо утворити комісію з питань прийняття передачі і комісії здійснити передання об'єкту житлового фонду, про що скласти відповідний акт.
Запитання, пропозиції. Значить, дана співпраця по даним питанням доходить до фінального завершення. Значить, у нас є зовсім залишились ці лічені квартири, які є ще державною власністю. Люди потихеньку готовлять пакети документів. Ми їм всебічно допомагаємо, щоб люди отримали право на те житло, в якому проживають вже десятки років. Так що, якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання номер вісім про реорганізацію закладу освіти. Круль Руслан Петрович.
Ну, на комісії всі питання всі були розглянуті з вашого складом, все прийнято позитивний результат, тому пропонуємо без обговорення проголосувати.
Угу. Добре, дякую. Коротко, якщо можна.
Шановні депутати, виноситься проект рішення про припинення юридичної особи закладу дошкільної освіти «Ясла Садок Вишенька» шляхом приєднання її до Березанського ліцею номер три і утворити у Лихнівській філії Березанського ліцею номер три дошкільний підрозділ. Це садочок Вишенька, який знаходиться в Лихнівці, але вже рік територіально діти знаходяться в школу. То ми припиняємо юридичну особу, таку як садочок, але саме приміщення садочку все одно залишається в комунальній власності і балансоутримувачем залишається управління освіти. Дасть Бог, війна кончиться, можемо спокійно повернутися в приміщення садочку.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сімдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого десятого двадцять третього року номер двісті п'ятдесят сім про затвердження програми здоров'я на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
На бюджетній комісії розглядалися питання з дев'ятого по шістнадцяте. Позитивне рішення було прийнято розглядати.
Угу. Угу. Дякую.
Це ми вносимо зміни і просимо додати п'ятдесят тисяч у програму, пункт програми здоров'я для придбання калоприймачів для первинних ланок.
Да. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження положення про премію міського голови обдарованим дітям, молоді, аматорам сцени та їхнім керівникам, викладачам.
Вносимо зміни в попереднє положення. У нас там один із пунктів як винагороди для колективів, які зайняли перше місця або гран-при, було сорок тисяч на придбання сценічних костюмів. Оскільки придбання сценічних костюмів це, скажімо так, не нагорода, а наш обов'язок забезпечувати дітей костюмами, і ці заходи внесені в нас у програму розвитку культури, то ці заходи дублюються, то ми прибираємо з премії міського голови ці заходи сорок тисяч, але вони є в програмі розвитку культури, які ми можемо придбати сценічні костюми.
Так, все остальне нормально.
Да, все решта без змін.
Добре. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки розвитку навчально-матеріальної бази Державного навчального закладу Березанський професійний аграрний ліцей на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Просимо затвердити програму підтримки нашого Березанського ліцею, виділити кошти в розмірі триста тисяч гривень на поточні ремонти закладу. Це придбання вікон, ну і такі невеличкі поточні ремонти. Там у нас і ветеранський хаб, і там, де наші діти займаються по захисту України. Взагалі у нас нормальна плідна співпраця. То просимо Березанському ліцею затвердити програму і виділити триста тисяч.
Запитання, пропозиції, побажання. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять чотири про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Просимо внести зміни до програми з територіальної оборони, а саме додати військові частини, листи, які звернулись військові частини до нас, зареєстровані, і просимо додати до програми військові частини.
Частини не включені були в програму, прошу додати в програму.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішень сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
На минулій сесії ми приймали зміни до цієї програми, виділяли кошти на придбання глибинних насосів. Зараз це суто технічне рішення, з одного КЕКу перекидаються кошти на інший, тобто сума програми залишається та сама, додаткових коштів не потребується. В рамках цієї програми з одного класифікатора кошти на інші.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати. За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Це майже те саме рішення, просто інша програма. Знову ж ми виділяли кошти на реконструкцію ка ен ес номер один, знову змінюється КЕКу. Кошти не потребують, з одного КЕКу на інше в межах одної тієї самої програми.
Суто технічне питання, так?
Суто технічне питання.
Дякую. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер тридцять про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідає Тихонова Наталія Василівна.
До програми інформатизації вносяться зміни у напрямки використання бюджетних коштів по управлінню соціальної та ветеранської політики. Добавляємо в програму тисячу сто сімдесят гривень на криптографічний захист інформації, тобто на флешки. Все.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За сімнадцять рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Зміни до бюджету громади вносяться шляхом перерозподілу в межах їхніх доведених кошторисних призначень по загальноосвітніх навчальних закладах. Е, перерозподілити заробітну плату з нарахуванням в сумі п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот гривень п'ятдесят шість копійок для виплати за корекційно-розвиткові заняття по особливо освітнім потребам. Перерозподілити в межах доведених їхніх кошторисних призначень по водоканалу із функції шістдесят тринадцять на функцію сімдесят шість дев'яносто один один мільйон гривень. З них чотириста три тисячі двісті вісімдесят дві гривні на придбання глибинних, глибинних насосів та п'ятсот дев'яносто шість тисяч сімсот вісімнадцять гривень на реконструкцію К Н С, розташований за адресою вулиця Шевченків шлях, е, номер сто дванадцять. Вносяться зміни до бюджету громади шляхом е, від перевиконання дохідної частини бюджету. По здійсненню заходів із землеустрою в сумі тридцять чотири тисячі вісімсот дев'ятнадцять гривень тридцять чотири копійки на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Садове. По загальноосвітніх навчальних закладах двадцять одну тисячу п'ятсот дев'яносто п'ять гривень на придбання сувенірних ю ес бі флеш-накопичувачів для нагородження випускників. По дитячо-юнацькій спортивній школі «Старт» десять тисяч гривень на оплату послуг з виготовлення технічної документації, землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок. По Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» тринадцять тисяч п'ятсот на оплату послуг з виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок. Для надання соціальної освіти, мис-, спеціальної освіти школам мистецтв виділити сімдесят шість тисяч вісімсот гривень на нагородження премії міського голови обдарованих дітям за їхні, та їхніх керівників, які підготували призерів відповідно до положення про премію міського голови обдарованим дітям, аматорам сцени та їхнім керівникам. Е, виділити субвенцію, не, вибачте, не субвенцію, виділити ще на відділ будинку куль-, на будинок культури тридцять п'ять тисяч, також на нагородження премії міського голови. Виділити субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету в сумі триста тисяч гривень Головному управлінню Національної поліції Київської області через місцеву програму «Поліцейський офіцер громади» для обслуговування автомобіля та на придбання паливно-мастильного матеріалу. Для Збройних сил України виділити триста тисяч гривень та виділити для загальноосвітнього навчального закладу чотириста дев'яносто три тисячі гривень на розробку проектно-кошторисної документації для встановлення блочної модульної газової котельні потужністю п'ятсот кіловат Березанському ліцею номер три. Все.
Запитання, пропозиції.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання порядку денного розглянуті. В різному хочу проінформувати вас коротко, оскільки у нас сьогодні насичений день. У нас сьогодні в обід відкриття, урочисте відкриття оновленого корпусу хірургії. Прийдуть до нас шановні гості, прийдуть представники облдержадміністрації, прийдуть представники Інституту серця. Навіть зараз вже приїхали кардіохірурги, які приймають, як то кажуть, благодійний такий прийом ознайомчий наших мешканців. Приїде на відкриття, підтвердив е, головний, ну, керівник Інституту серця, заслужений лікар України е, Тодоров Борис Михайлович. Е, також ми сьогодні плануємо підписати меморандум про подальшу поглиблену співпрацю між Березанською міською лікарнею та Інститутом серця. Також очікуємо сьогодні е, десь близько одинадцятої години на початок дванадцятої керівництво Укрзалізниці. Будемо розглядати наш вокзал, оскільки він зараз участвує в пілотному проєкті про е, облаштування железнодорожного вокзалу підвищеної комфортності при міської території, там привокзальної. Зараз чекаємо, також будемо обхід робити. Значить, е, завод газобетону «Аерок» на, активно починає свою працю. Значить, надіємося, що в червні він отримає свою критичність і в, за червень підготує завод до запуску, а в липні він запрацює наповну. Тоді будуть відповідні збільшення надходжень до бюджету, також покриє нашу частину витрат. На жаль, через казначейство не проходить третя черга оплати. Остання була проплата, як мені повідомили, в кінці березня місяця, тобто вже третій місяць не йдуть сплати. Але думаю, що в цьому місяці все-таки воно закриється. Так, також нам було прийнято рішення про розширення дітей, які представляли Березань на конкурсах, незалежно це комерційний, чи це державний, чи це напрямок спорту, чи це освітній напрямок, чи це культурний напрямок, ми всіх будемо нагороджувати. Це трошки збільшить навантаження на наш бюджет, але це приємне навантаження, яке ми маємо робити. Незалежно від того, де дитина приймає участь, якщо вона посіла призове місце, якщо вона виходила чи з табличкою Березань, чи упоминалося, що вона вихованець Березанської школи мистецтв, чи Березанського навчального закладу, чи Березанського спортивного навчального закладу, вона має бути відзначена. Так що я думаю, що ми найближчим часом проговоримо і на наступну сесію винесемо ці розрахунки. Так що такий стан справ. Дякую всім за роботу. Зараз ми закриємо сесію, потім я депутатів і заступників просив би залишитись на, на хвилинку, щоб перерву. Сесія закрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.